Доброго осіннього дня, наші любі малята! Бажаємо вам чудового настрою і гарного дня! Дітки, скажіть, а чи любите ви казки? Сподіваємось, що, звісно, любите і знаєте дуже багато казок. А які ви знаєте українські народні казки? Чому їх так називають? Українські народні казки не мають автора, письменника. Їх придумували самі люди, розповідали одне одному, своїм дітям, а діти, коли виростали, розповідали їх своїм дітям. Так казки передавались із покоління в покоління і дійшли до нашого часу. І ми залюбки їх читаємо, слухаємо, переглядаємо мультфільми. Давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо українські народні казки. Ріпка, курочка ряба, колобок Івасик Телесик, лисичка і журавель, котик та півник, колосок, рукавичка, коза дереза, вовк і семеро козенят. Та ще дуже багато других цікавих українських народних казок. А чи добре ви знаєте сюжети казок, дітки? Пропоную перевірити. Давайте з вами зіграємо в гру, яка має назву «Відгадай, якщо зможеш». Я буду задавати вам запитання, а ви, добре поміркувавши, повинні дати відповідь. Ну що, готові? Граємо? Тоді перше запитання. Хто з'їв колобка? Баба Яга, лисичка чи, може, Білосніжка? Звісно, це була лисичка. Молодці, відгадали. Наступне запитання. Чим пригощала лисичка журавля у казці «Лисиця і журавель»? Варениками, кашею чи цукерками? Молодці, все вірно, лисичка пригощала журавля кашею. Яке яєчко знесла курочка діду й бабі? Простеньке, червоненьке чи золотеньке?
Розумнички, курочка знесла золоте яєчко. По що пішла мама коза із казочки «Вовк і семеро козенят»? По капусту, по молоко, може, по морозиво? Звісно, кізонька пішла по капусту. Розумнички, відгадали. Хто останнім прийшов на допомогу в казці «Ріпка»? Мишка, кішка чи внучка? Звісно, це була мишка. Дуже гарно, молодці, майже все відгадали. Залишилось останнє запитання. Хто є героями казки «Колосок»? Сімка та Нолик, мишенята Круть та Верть, вовчок Сірий Бочок. Ну, звісно, це мишенята Круть та Верть. Які ви розумнички, діти, молодці! Знаєте добре казки, відповіли на всі запитання. Так тримати. Малята, а давайте зробимо малюнок казкового героя. А кого саме, здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Подвійна борідка, важлива хода. Раніше всіх встає, голосисто співає. Здогадались, хто це такий? Звісно, здогадались. Це півник. В яких казочках ми можемо з вами зустріти півника? У казці «Півник і котик», у казці «Колосок». А як звали півника у казці «Колосок»? Голосисте горлечко. Мабуть, тому що він гарно співав. Давайте з вами намалюємо півника. Для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, скляночка з водою, пензлики, простий олівець, фарби жовтого, синього, червоного, зеленого, коричневого, світло-коричневого кольору, одноразові тарілочка і виделочка, серветочки і допомога батьків. Намалюємо тулуб і голову нашому півнику. Можна використовувати підручні матеріали. Я взяла лінійку, де є овальна форма, кришку від пластикової бутилки. Можна самим намалювати овал і коло. З'єднуємо голову з тулубом.
Намалюємо лапки нашому півнику. Малюємо голову і тулуб світло-коричневою фарбою. Можна використовувати помаранчевий колір. Малюємо півнику лапки. Почекаємо, поки фарба трошки підсохне. Подивіться, яке гарне забарвлення має півник, скільки кольорового пір'ячка. Підготуємо фарби. В тарілочку нальємо червоний, жовтий, синій, зелений кольори. Візьмемо одноразову виделочку і будемо малювати пір'ячко нашому півнику. Крильця і хвостик. Для наступного кольору виделочку можна помити в водичці і витерти серветкою.
Намалюємо нашому півнику дзьобик, гребінець, борідку і око. Можна проявити свою фантазію і уяву. Одноразовою виделочкою можна намалювати травичку, можна намалювати сонечко, квіти. Наш малюнок готовий. Чудовий півник вийшов. Малята, впевнена, у вас вийде ще краще.